Мої вітання, шановні глядачі телеканалу «Акцент». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «День». З вами в студії працюю я, Марина Шумейка, і до вашої уваги короткий анонс сьогоднішніх новин. Перша після місцевих виборів сесія міської ради голосували за одних, а мандати отримали інші. Навколо яких питань точилися гострі суперечки між депутатами районної ради. Директору шосткинського підприємства, яке звинувачують в екологічній катастрофі, світить від 7 до 12 років позбавлення волі, на які пільги та гарантії можуть розраховувати учасники бойових дій. 24 листопада новообрані депутати міської ради вперше зібралися на пленарне засідання. В ході сесії були вручені депутатські посвідчення новим слугам народу, а Микола Нога, як новообраний мер, отримав посвідчення та знак міського голови. Не дивлячись на урочисту атмосферу, все ж не обійшлося без гарячих дискусій. Вони точилися навколо деяких народних обранців від політичної партії «Рідне місто», які увійшли до депутатського корпусу, хоча й законним способом, але далеким від моралі. Подробиці у сюжеті Євгенії Павлової.
За законом, першу після виборів сесію розпочала Аліна Хмельницька, голова міської виборчої комісії. Вона нагадала присутнім про кількість партій, що пройшли до міського парламенту, та офіційно представила очільника Шостки.
Спасибо.
Посвідчення та знак міського голови Микола Нога отримає вже в четвертий раз. Перше, що зробив переобраний очільник міста, це подякував усім мешканцям Шостки за довіру та депутатському складу, з яким довелось працювати останні роки, за плідну і професійну роботу. Микола Петрович наголосив на тому, що одним з напрямків на наступні роки буде обов'язкова підтримка наших військовослужбовців у зоні АТО та окреслив інші плани на майбутнє.
Виклик, який є на сьогоднішній день, це посилення конкуренції територіальних громад. Центри намагаються посилюватись, намагаються притягнути на себе часть функцій. І ми в цьому випадку повинні бути сильними, потужними і працювати на перспективу, думаючи, що ми сильніші інших регіонів.
За словами Миколи Ноги, закриття кордонів з Російською Федерацією все ж позначиться на нашому місті.
І це ми теж повинні усвідомлювати, з цим повинні рахуватися і над цим повинні працювати. Адже ті області, які знаходяться в західних областях України, отримали додаткові переваги, ми з вами їх частково втратили. Перспектива наша буде в новому напрямку розвитку нових технологій, перш за все в освітній галузі, перш за все в науці, Перш за все, в виробництві нові технології, які дасть можливість розбудовувати наше місто.
Цього дня посвідчення отримали новообрані депутати міської ради. Усі вони представники вісьми політичних партій, які подолали 5-відсотковий бар'єр. До речі, з 36 на сесію завітало 34 обраних політиків. Також на сесії були присутні депутати обласної ради від політичної партії «Опозиційний блок». Це два сумчанина Андрій Грек і Микола Войтенко та шосткинець Володимир Пилипейко, який, до речі, до цього був депутатом Шосткинської міськради. Саме вони будуть захищати інтереси Шосткинської громади в облраді. Андрій Грек закликав місцевих депутатів докласти максимум зусиль, аби покращити життя містян.
Готовы отстаивать Шостку в областном совете, готовы сотрудничать со всеми депутатскими фракциями, группами.
Перша сесія сьомого скликання все ж не минула без гарячих дискусій. Так, Ірина Коваленко, депутат та голова політичної партії «Об'єднання «Самопоміч», підняла питання про самовідвід деяких депутатів та кандидатів однієї з політичних партій. Мета цього процесу, на думку Ірини Олексіївни, завести до міськради тих, на кого була зроблена ставка ще на початку виборів.
У нас з прийняттям нового закону про вибори з'явилась тенденція не тільки в Шостці, а, на жаль, по всій Україні. Шостка взяла приклад. Не самий гарний приклад з того, що у нас виводяться депутати, виводяться кандидати у депутати задля того, щоб завести тих, на кого була поставлена ставка з початку виборів. Я маю на увазі нашу політичну партію «Рідне місто», які на сьогодні завели в свою групу чотирьох депутатів, нині вони вже з мандатами, і задля цього вони вивели чотири депутата, які пройшли, і сім депутатів по рейтингу кандидатів. Це називається політична корупція.
Ірина Олексіївна підкреслила, що подібні дії політичної партії «Рідне місто» закон про вибори дозволяє.
Вони зараз скажуть, що вони зробили це по закону. Звісно, закон це дозволяє. Але де мораль? Люди віддали голоси не за цих депутатів. Люди віддали голоси за інших депутатів.
Ірина Коваленко акцентувала увагу, що нікому не дозволено ігнорувати голос виборця, та зачитала список тих, хто склав повноваження депутата від рідного міста, та тих, хто написав заяви по самовідведенню.
Були оголошені офіційно депутатами Молоток Ігор Федорович, він склав повноваження, так як він являється депутатом Верховної Ради. Гриценко Галина Миколаївна склала свої повноваження депутата, яка була офіційно оголошена. Рубльова Світлана Васильівна склала свої повноваження депутата. Шило Олександр Васильович склав теж свої повноваження як депутат. З списку по рейтингу були виведені Крамар Дмитро Васильович, Кулькунова Анна Миколаївна, Осочинський Сергій Євгенович, Шило Галина Костянтинівна, Добровольський Євген Петрович, Непомнящий Олександр Володимирович, Михайленко Микола Миколайович.
Задля цього завели чотирьох депутатів: Гордієнка Геннадія Івановича, Осипенка Андрія Васильовича, Мозолевського Віктора Володимировича і Шульгу Альону В'ячеславівну.
Спасибо.
Люди питають у мене, як у журналіста, як так? Ми голосували за одних. Одна газета «Полісся» офіційно надрукувала прізвища депутатів, прізвища одні були в рідному місті. «Перекресток» друкує інші прізвища. Шосткінці не можуть зрозуміти, де правда, де кривда.
Спасибо, Ірина Олексіївна, зрозуміло ваше питання. Зрозуміло, да.
Після цього Віктор Мозолевський та Олександр Сидоренко, депутати від політичної партії «Рідне місто», не втримались та дали відповідь на виступ пані Коваленко.
Я вам говорю ответственно, я готов с вами идти на любой округ, который вы захотите, и соревноваться там. И внутренние дела партии – это не ваши вопросы. Это первое. Поэтому, Николай Петрович, сделайте так, чтобы здесь не разжигалась сразу вражда какая-то.
Я хотел бы спросить, понимаете, какая штука? Вот сейчас были произнесены прекрасные слова. Мы собрались для того, чтобы работать вместе. И с первого шага мы сразу же начинаем какую-то сеять вражду между собой. Какие-то разборы, какие-то работы на камеру.
На жваву дискусію міський голова Микола Нога відреагував наступними словами.
Ми проголосували з вами за цей депутатський корпус. Я проголосив, що тільки спільно, не розжигаючи ніяких страстей внутрішніх, ми можемо працювати на розбудову нашого міста. В цих викликах, які є, якщо ми внутрі будемо між собою конфліктувати, у нас нічого з вами не вийде. Це я говорю відверто і однозначно всім. Тобто остання репліка, яка була, завершили, ми працюємо всі над одним. Хто б де як не було, що б там не виходило. Ми працюємо над одним, над розбудовою міста. Всі інтереси побудовані в цьому напрямку.
Перша сесія сьомого скликання була не закрита. Продовження пленарного засідання планується у найближчий час.
Відбулось продовження сесійного засідання в районній раді. Нагадаємо, воно розпочало ще на минулому тижні. Зараз новообрані депутати райради сварились поміж собою протягом всього зібрання. Володимир Пугач, депутат райради та голова партії блоку Петра Порошенка «Солідарність», навіть назвав це сесійне засідання КВНом. Каменем спотикання стало те, що голова райради Віктор Долиняк без згоди й відома депутатів сформував деякі постійні депутатські комісії. Детальніше про баталії народних обранців дивіться у сюжеті Євгенії Павлової.
Одним з перших рішень районної ради на другому пленарному засіданні першої сесії було створення чотирьох постійних комісій. В розданих матеріалах депутати побачили свої прізвища уже в сформованих комісіях. Причому, як зазначають народні обранці, сформовані головою райради Віктором Долиняком без їхнього відома. Це викликало шквал обурення серед слуг народу. Деякі з них навіть вирішили не приймати участь в сесійному засіданні та залишили залу.
Я проти цього. У цьому фарсі участвувати не збираюсь. І прошу вибачити моїх избирателей і голов, що я зараз отсюда встану і піду. До побачення.
Інші депутати продовжили словесну перепалку. Володимир Пугач, депутат райради та голова районної парторганізації «Блок Петра Порошенка «Солідарність», попрохав надати йому слово з приводу хвилюючого питання. Проте отримав відмову від голови районної ради Віктора Долиняка.
Давайте нормально говорить, давайте нормально работать. Мы не пришли сюда драться, мы не пришли скандалы устраивать на сессии. Мы хотим сотрудничать и работать ради района. А нам практически не дают даже в комиссиях участвовать, и слова у нас не спрашивают, где мы хотим, где мы не хотим. Ну як можно работать дальше, можно дальше решать вопросы.
Я на сьогодні являюсь депутатом четвертого созыву, і я вперше в своїй практиці, що мені ніхто не позвонив, не запропонував, де ми будемо працювати, в якій комісії і так далі.
Алла Ковальова, депутат від партії «За Україну», наголосила на тому, що думку представників усіх політичних партій потрібно враховувати.
Я хочу вам напомнити, що ви член партії «Батьківщина». «Батьківщина» – партія, яка являється членом коаліції. Також на обласному рівні є домовленість між партіями, які належать до коаліції. Тому і вас дуже прошу поважати партію «Солідарність» і депутатський корпус. І зовсім не давати нам слова, це, я думаю, неправильно.
На це Віктор Долиняк відповів, що партія «Солідарність» представлена в усіх чотирьох комісіях. Крім того, голова комісії з освіти Ірина Новик також є представником «Солідарності». Віктор Ждаміров, тимчасово виконуючий обов'язки голови райдержадміністрації, з трибуни закликав депутатів консолідувати свої сили та працювати, а не робити фарсу на сесії.
За нами 21 тисяча людей в районі, а ми зараз вирішуємо свої партійні якісь питання. Дійсно, є питання і до Віктора Олексійовича по цим комісіям. Я згоден з цим. Нам треба консолідувати зусилля і працювати на благо району. Заради тих людей, які вибрали нас. А ми починаємо цей фарс у районній раді. Одні не домовилися, другі збираються йти, підніматися і йти із засідання районної ради. Це недопустимо.
Трохи вгамувавшись, присутні депутати заслухали Ксенію Бардакову, начальника фінансового управління Шосткинської РДА. Пані Бардакова відзвітувала про внесення змін до районного бюджету на 2015 рік та виконання районного бюджету за 9 місяців 2015 року.
За 9 місяців поточного року дохідна частина загального фонду районного бюджету в цілому виконана 72,6%. До спеціального фонду районного бюджету надійшло 2 мільйона 496 тисяч гривень, що складає 65% до затвердженої річної суми. З державного бюджету отримана базова дотація у сумі 5 мільйонів 23 тисячі 900, додаткова дотація на вирівнювання фінансової незабезпеченості місцевих бюджетів у сумі 961 тисяча 900.
Отримано різного виду субвенції 44 мільйона 885 тисяч 900.
Власних та закріплених доходів районна рада отримала 5 мільйонів 946 тисяч гривень. Їх виконання становить наразі майже 76%. За словами Ксенії Бардакової, у порівнянні з минулим роком доходів отримано на 1 мільйон 608 тисяч гривень більше. Після завершення доповідей депутати знову повернулись до суперечки.
И такого бардака, как сегодня, еще не было. Всем предоставляли слово, всех выслушивали, голова районной рады выслушивал каждого депутата, прислушивался и, как говорится, находили какой-то компромисс, какие-то решения.
Прошли время, когда была команда регионов работала, когда выполняли все команды, когда делали только то, что было сказано. Я считал, что в наша рада пришли нормальные, достаточные депутаты, которые могут хотя бы немного мыслить. А оказалось, что нет, мы вообще не мыслим. У нас появилась еще одна сила, партия регионов или Рідне місто, которая керует нашими депутатами. И каждый депутат, который пришел тут, он не думает за свое село, не думает за своего избирателя, он думает за ту команду, которая была ему дана.
Віктор Долиняк закликав депутатів скласти план роботи районної ради. Для цього необхідно продумати та підготувати усі питання на наступну сесію.
Ми внесемо у план роботи районної ради і будемо працювати над вирішенням всіх цих питань.
На сесії були присутні і сільські голови. Федір Анищенко, голова Вовнянської сільської ради, повідомив про проблеми, з якою зіштовхнулись мешканці сіл Вовна та Дубрівка.
Значит, летом этого года пострадала, вы знаете, от болезни курей. Куры вымерли. Второе. Значит, в течение этой недели буквально 100 голов коров у Вовне чуть не умерло. В Вовне и в Дубровке сеется около 2000 гектар кукурузы. Ни экологическая служба не контролирует этих ситуаций. Сегодня у нас санстанция берут пробы воды в скважинах. Я не знаю, что мы пьем.
Обговорення суперечливого питання щодо постійних комісій наразі продовжується.
Прокуратура Сумської області 20 листопада затверджена та скерована до суду обвинувальний акт стосовно директора шосткинського підприємства «Сервісний центр регенерації масел», якому інкриміновано вчинення кримінальних правопорушень, привласнення, розтрата або заволодіння чужим майном в особливо великих розмірах шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, службове підроблення та забруднення або псування земель, що спричинили тяжкі наслідки Кримінального кодексу України. За дані правопорушення, частина 5 статті 191 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади Чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Досудовим розслідуванням встановлено, що підприємство «Сервісний центр регенерації масел» згідно з договором, укладеним із замовником, зобов'язало здійснити утилізацію відсортованих матеріальних ресурсів, а саме резервуарів з-під пального ракетного палива. Протягом грудня 2014 року, січня 2015 року на підставі отриманого акту виконаних робіт на рахунок сервісного центру регенерації масел замовник перерахував понад 2 мільйони гривень за роботу, яка насправді виконана не була. Окрім того, 30 квітня поточного року за вказівкою директора цього підприємства в нічний час його підлеглий, рухаючись на автомобілі марки КАМАЗ, порушуючи вимоги транспортування, допустив вилив хімічної речовини на автомобільну дорогу у Лазарівському мікрорайоні, а також здійснив викид хімічної речовини з кузову КАМАЗа на стихійне сміттєзвалище на території Шостки. У подальшому наслідки викиду ліквідували фахівці міжрегіонального центру швидкого реагування. На даний час, відповідно до результатів санітарно-гігієнічної експертизи, загрози життю та здоров'ю населення, яке проживає поблизу місця події, немає. Буремні події на сході країни покликали до виконання шляхетного обов'язку захисту суверенітету та територіальної цілісності України тисячі її громадян. На даний час українське законодавство містить чимало актів та постанов, якими в різній мірі передбачено пільги для учасників бойових дій. Окрім того, додаткові пільги та гарантії військовослужбовцям можуть бути встановлені рішенням органів місцевого самоврядування. Як опікуються демобілізованими бійцями в нашому районі, за роз'ясненнями, журналісти телеканалу звернулися в управління соціального захисту населення Шосткинської райдержадміністрації. Детальніше в сюжеті. Начальник управління соціального захисту населення Шосткинської райдержадміністрації Володимир Могила повідомив, прийнято ряд державних програм, якими передбачено чимало пільг для учасників бойових дій. В тому числі, згідно відповідної постанови Кабінету міністрів України, демобілізовані військовослужбовці мають право пройти безоплатне оздоровлення, лікування та психологічну адаптацію терміном від 14 до 21 дня в лікувально-санаторних закладах на території України, говорить далі пан Могила.
Це такі санаторії, як Менський санаторій «Остріч», товариство санаторій «Хванія», це Київ, це клінічний санаторій курорт Березівські мінеральні води, ЗАТ УК «Профздравниця», ДП «Південь курорт сервіс», санаторій «Зонд».
Зі слів керівника районної соціальної установи, на даний час на обліку перебувають 60 учасників бойових дій. Із 8 осіб, що звернулися за путівками на оздоровлення, троє вже отримали їх, інші таку можливість матимуть найближчим часом. Тим військовослужбовцям, які потребують психологічної допомоги, наголошує Володимир Миколайович, необхідно також звернутися до управління соціального захисту населення, і вартість такої допомоги буде відшкодована державою.
Заяву на психологічну адаптацію можна оформити в нас, і у той же час, якщо ця людина знаходиться в санаторії, вона може звернутися прямо до директора цього санаторію з наданням, з проханням, щоб надали їй психологічну адаптацію. І вони з нами созвонюються, кошти є Я ще раз звертаюся до всіх учасників антитерористичної операції з проханням все-таки звернутися до нас і пройти оздоровлення в санаторіях.
Окрім того, для учасників бойових дій державою передбачена 75% знижка плати за комунальні послуги та компенсація за користування скрапленим балонним газом для побутових потреб в межах середніх норм споживання. Володимир Могила розповів, на Сумщині діє обласна програма підтримки, згідно якої військовослужбовці повинні бути забезпечені дровами в разі, якщо мають в своєму господарстві пічне опалення, продовжив Володимир Миколайович.
На сьогодні у нас отримали компенсацію на тверде паливо 28 учасників бойових дій, отримали компенсацію на скраплений газ 4. До нас на сьогодні звернулося 92 учасника антитерористичної операції, і їм усім завезено на сьогодні дрова.
Учасники бойових дій, які мешкають в Шосткинському районі, можуть розраховувати на матеріальну допомогу для вирішення своїх соціальних проблем. Вона переважно надається з коштів місцевих бюджетів сільських та селищних рад та на сьогодні склала вже загалом більше 80 тисяч гривень. Також найближчим часом буде створено центр надання допомоги учасникам АТО та бойових дій при управлінні соціального захисту населення Шосткинської районної держадміністрації, акцентує увагу Володимир Могила.
Учасник АТО може звернутися і отримати всю необхідну допомогу професійну. Якщо, допустим, мій спеціаліст і я не можу вирішити це сам, то ми звертаємося до структурних підрозділів. Буде налагоджена з ними тісна співпраця, щоб вирішення питань, пов'язаних там і з медициною, і освітою, і другими, і земельними питаннями. Я думаю, що ми будемо всі це вирішувати в межах своєї компетенції.
Дізнатися про увесь перелік передбачених державою пільг та скористатися ними в разі необхідності можуть усі військові, які мають статус учасників бойових дій, звернувшись до районного управління соціального захисту населення. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Не перемикайтеся, аби після випуску новин почути народний та синоптичні прогнози. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради, Шостка Ньюз та в соціальній мережі Facebook. Тож слідкуйте за нашими ефірами. Побачимось. На все добре. 26 листопада вшановується пам'ять святителя Івана Златоустого, архієпископа Константинопольського. З минулих часів відомо, що на Златоуста все поле порожнє. У цей час всяка рослина зупиняється в рості, тобто земля занурюється у сон до весни. У давнину казали, ззиває зима на Івана Златоустого свою свиту, хурделицями заметілям дає наказ відлиги вгамувати. Іній на деревах у цей день вказував на те, що можна чекати гарного врожаю. Протягом усього дня у Шостці буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря в день 2 градуси з позначкою мінус, вночі стовпчики термометра показуватимуть 5 градусів нижче нуля. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду.